Доброго дня всім добрим людям. І, як писав один філософ Бердяєв, істина може відкриватися лише одному і заперечуватися всіма іншими світу цього. До чого я веду? Веду до того, що двадцять шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року президент України Володимир Зеленський звільнив, подав, оголосив про відставку секретаря Ради національної безпеки і оборони України Олексія Данілова. Ну і після цього з'явилося там цікаве інтерв'ю Данілова, ключовими тезами якого було те, що Америка нас кинула і фактично Америка не вважала українську націю як такою, яка взагалі існує. Ну, одним з таким ключовим елементів, на який я хотів би звернути увагу про цьому інтерв'ю, і це, в принципі, всі їх на пам'яті, і воно нікуди не поділося, це те, що е, трапилося в дві тисячі, в лютому дві тисячі двадцять другого року безпрецедентна історія, а саме е, ганебної втечі е, дипломатів з держави Україна, які, е, скажімо так, поодягали памперси і бистренько втекли в свої держави, вважаючи, що держава Україна буде окупо-, повністю окупована. Вони змирилися з тим, вони навіть не користу-, не, е, злякалися настільки, що їхній імунітет дипломатичний, вони навіть не вважали, що їх спасе від чогось там їхній дипломатичний імунітет. І е, потім, е, коли фактично український народ зрозумів, що він є окремим суб'єктом права, суб'єктом права, вчинив спротив збройній агресії держави Російська Федерація, і таким чином почали вертатись дипломати, почали вони потихеньку вертатися, почалася підтримка західних держав зброєю, там моральна підтримка і так далі, і тому подібне. І на сьогоднішній день я думаю, що дуже небезпечним є інша тенденція, є тенденція біполярного так званого світу, який на сьогоднішній день формується на осі там Росія, Китай і держави БРІКС. Хоча ми сміємося з тих держав, які приєднуються, з африканських держав, але ми не можемо заперечувати те, що в них є свій економічний потенціал, свій розумовий потенціал і так далі. І сьогодні говорити про те, що така коаліція з іншої сторони не формується, було би небезпечною недооцінкою реалій нашого життя. Ну і фактично На сьогоднішній день ці дві біполярний світ, він настільки починає реально формуватися, що він може реально привести до глобальної світової війни. І поки вона точиться на території держави Україна, вона ще є не така небезпечною. І ця війна, яка почалася фактично і поки що не перекинулася на інші держави, я думаю, що її потрібно зупиняти. Я не говорю про те, вірить хтось в перемогу держави Україна над Росією, не вірить, реальна це там перемога чи нереальна, оскільки як деякі політикани і політики держави Україна почали сумніватися в такій перемозі, що говорить про те, що почали тверезо якось оцінювати таку обстановку. Я думаю, що стандарти НАТО, які, про які кричали в Україні раніше і майже перестали кричати зараз, їх практично не існує, цих НАТО, натівських стандартів. Їх потрібно переписати з огляду на те, що пішов промисловий процес в іншому напрямку. Сьогодні тактика ведення бойових дій і застосування зброї є іншою, ніж було в Другій світовій війні. І на сьогоднішній день у мене є доволі глибокі сумніви, що хтось буде переможцем у цій війні. Я думаю, що пора сідати за мирні переговори, вести мирні переговори і з огляду на те, що процеси урбанізації і глобалізації приведуть до практичного вимирання всіх сіл, районних центрів, там, обласних центрів і так далі. Це питання часу, і укрупнення мегаполісів буде настільки великим, що це все дійсно буде відбуватись на наших очах. Ну і з останнього, це Росія шантажує весь світ там зброєю. І цей шантаж, я думаю, варто якось зупиняти, в тому числі не тільки шляхом подальшого озброєння, подальшої гонки озброєнь, а в тому числі і шляхом переговорів. Дякую.